Положення частинки, що рухається вздовж числової прямої, задається рівнянням. Ось наше рівняння. За умови, що при t більше або дорівнює нулю, де t – це час у секундах. І нас просять, частинка рухається як вліво, так і вправо протягом перших 6 секунд. Яка загальна відстань, пройдена частинкою за інтервал від 0 до 6 включно? Окей. Для початку я пропоную знайти рівняння, яким задається швидкість нашої функції, тобто v від t. Ми знаємо, що по відношенню до нашої відстані це похідна від цієї відстані s від t. Тобто знаходимо похідну для цієї функції. Це буде 2t квадрат мінус 12t плюс 10. Ми бачимо, що наше рівняння швидкості задається квадратним рівнянням. Тобто це буде плюс-мінус приблизно ось такий графік. Пропоную знайти точки перетину цього графіку з віссю ОХ. Для цього нам треба розв'язати це рівняння. 2t квадрат мінус 12t плюс 10 дорівнює 0. Тепер і ліву, і праву частину поділимо на 2, отримаємо t квадрат мінус 6t плюс 5 дорівнює 0. Розкладемо на множники. Це буде t мінус 1 помножено на t мінус 5. І все це дорівнює 0. Відповідно, корені дорівнюють 1 і 5. Супер! Для чого ми це все шукали? Для того, щоб зараз підставити наші точки, які у нас є. А саме 0, 6, 1 і 5 в початкове наше рівняння, в початкове рівняння нашої дистанції, так як нам треба знайти загальну відстань. Можемо побудувати ось таку табличку T і S від T. Ми знаємо, що T у нас дорівнює 0, 1, 5 і 6, і треба обрахувати це рівняння в цих точках. Але я хочу все ж таки більш деталізувати це за допомогою графіка. Тобто, що ми маємо? Фактично, у нас є ось такий графічок, який починається плюс-мінус ось тут і закінчується десь ось тут. Можемо продовжити. Умовно кажучи, я точно ще не впевнена, бо ми зараз будемо обраховувати. Це у нас 1, 2, 3, 4, 5, 6. Це у нас 6, це 5, 1 і 0. Це наші точки. Тобто ось тут ми бачимо, що наш графічок починається, тобто початок нашої відстані, яку ми будемо долати, а це кінець нашої дистанції. Тобто ми розбили зараз умовно на три діляночки, які ми і обрахуємо. І тепер просто фактично нам треба повернутися до того, що ми будемо підставляти ці значення в це рівняння, і потім все це просумуємо.
І так, якщо ж ми підставимо 0, то ми отримаємо 0. Тут без змін. Далі, якщо ми підставимо 1, це у нас буде 2 третіх помножено на 1, це буде 1, мінус 6 плюс 10. Мінус 6 плюс 10 це у нас буде 4. 4 плюс 2 третіх це буде 4,2 третіх. Далі підставляємо 5. Візьму інший колір, виділю, щоб воно не зливалось. Це буде 2 третіх помножити на 125 мінус. Але я все-таки, напевно, що запропоную вам винести ці за дужки, і тоді це у нас буде 5 помножено на 2 третіх помножено на 25 мінус 6 помножено на 5 плюс 10. Так, мені здається, трошки краще. Тоді ми отримаємо 5 помножено на 2 помножити на 25, це буде 50 третіх, мінус 30 плюс 10. Мінус 30 плюс 10 у нас вийде мінус 20. Далі тут ми зведемо до спільного знаменника 3, і це у нас буде 50 мінус 60. Тобто ми отримаємо 5 помножено на мінус 10 третіх. Це у нас буде мінус 60 третіх, або це те саме, що мінус 16,2 третіх. І щоб просто так не гаяти час, я вже обрахувала значення цієї функції в точці 6, це буде мінус 12. Дивимось, що ж у нас сталося. Нам треба порахувати абсолютне значення відстані. Я нагадаю, що якщо значення в точці у нас плюсове, то точка рухалася праворуч, якщо від'ємне, то ліворуч. Дивимось, чому ж буде дорівнювати відстань? Точка від нуля перейшла до значення 4,2, тобто додаємо 4,2 плюс. Далі, що сталося? З 4,2 вона перетворилася в мінус 16,2. Тобто вона спочатку йшла праворуч, а потім ліворуч. Тобто вона перейшла до точки 0 і поїхала назад. Тобто тому ми додаємо ще раз 4,2 і додаємо 16,2. І далі, що у нас відбулося, так це з точки мінус 16,2 вона стала мінус 12. Тобто фактично ще раз була відстань 4,2, тому що різниця їх 4,2. І тепер залишилось все це просумувати. Дивимось. 2 третіх плюс 2 третіх плюс 2 третіх плюс 2 третіх – це буде 8 третіх. 4 плюс 4 плюс 16 плюс 4 – це буде 28. Нам треба тепер цей дріб перетворити у правильний, і в результаті чого ми отримаємо. Напишу вже тут 30,2. Ось вся відстань, яку подолала ця точка або частинка у цьому інтервалі.